Лазив я якось по стіму від нехуй делать і натрапив на дуже цікаву по назві гру. Так як в нас в Україні стоїть гостре питання з цим лайном, вирішив, що ціна в двадцять шість гривнів не є великою, щоб розважити себе на пару хвилинок, чисто порофлити, бо я відразу зрозумів, що сюжет в цій грі буде на рівні джі ті ей три, до речі, про яку я нещодавно випустив ролик, тому хто не дивився, ласкаво прошу. Не став перевіряти, хто випустив гру, так як по назві я був впевнений, що це українські розробники. Але як же сильно я помилявся, зайшовши в гру і вирішив обрати мову. Ох ти, блядь. Тут до мене відразу прийшло осяяння, що я віддав свої кровні двадцять шість гривнів для російського довбойоба. Чесно, вирішив не повертати гру назад Стіму, а записати для вас відосик. Так сказати, розважальний, а то в мене всі відео серйозні максимально. Ну ладно, не буду затягувати вступ на дві години, всі ви хочете зацінити цей шедевр ігрової індустрії, тому запарюйте мівінку і вливайте в себе чай. Приємного перегляду. І в головних ролях у нас Папіч. Коротше, грати нам потрібно за Папіча. Для кого не зрозуміло, хто це, let me explain you. Віталій Громадько, житель Вінниці, Україна. В інтернеті більш відомий як Папіч, популярний ігровий стрімер, який став відомим завдяки грі Dota два, яку транслював на Twitch.
На, ешь говна! На, на!
Серед геймерів він відомий під ніком Evil Arthas. Відомий також безліччю власних оригінальних виразів, що породили своєрідну мову рофланів. Гра буде постійно переслідувати нас рофлами над ним його фанбазою. Так, він всі стріми вів завжди мовою підарів і навіть під час повномасштабної війни не змінив цю тенденцію, хоча засудив дії Путіна в окремому відео на своєму ютуб-каналі. Ладно, коротше, говоримо ж не про нього, а про гру. Хоча, в принципі, про неї теж немає чого сказати, так як все побудовано на максимально легких головоломках для розумово відсталих людей. Я після проходження по приколу зайшов на YouTube подивитись, чи є там ролики по цьому відео, і ахуєл, що є люди, які знімають проходження гри на дві-три години, хоча гру можна пройти за півгодини. Ну ладно, від сили годину, якщо не спішити і бігати, передивлятись кожну поличку і кожен рофл. Хоча я все рівно цим займався також, і хронометраж відео, яке я зняв, було сорок п'ять хвилин. Це з умовами, що я все обнюхував. Я же ж блогер, мені потрібно. О, що я тут вкусив? Динаміка, графіка, постановка катсцен, шикарні анімації персонажів, тут все це відсутнє. А є тут тільки кончені жарти
Кефтеме.
і дебільні головоломки.
А думаете, я помню, как выглядит карта планеты Земля? Ну, в смысле, ну, ну вы поняли. Я... Короче.
Навіть коли я раніше грав в ігри, де потрібно було шукати всілякі предмети, було, блядь, цікавіше. Ладно, го одягнемо шкуру дегенерата і почнемо вирішувати нереально важкі завдання. Першим було знайти шість картин з всілякими мемасами, які, напевно, в той час розривали кожного дебіка, і повісити їх на правильні місця.
Після чого той самий, як я розумію, військовий комісар, який ще грав роль дяді Богдана, це коротше людина, локальний мем папані. Типу, що це його хлопець, це так над ним постійно жартують його глядачі. То він відрубає світло, і нам потрібно спуститись в підвал, хоча обстановка в підвалі більше нагадує реактора четвертого енергоблока Чорнобильської атомної електростанції. Ну я, блядь, більше не знаю, як пояснити оцю хуйню з такою кількістю труб. Там ми знаходимо пульт керування електроенергією, на якому чотири кнопки. Навіть не став шукати ніяких підсказок, так як там було всього лише чотири, і методом тика вибрав правильну комбінацію, після чого з'явився цей їбанат, а я заплутався від переляку через ці йобані гучні звуки, потрапив в руки до здоровенного дядьки.
Не надо! Дядя, не надо! Да как это ходить? Да как?
Окей, йдемо далі. Відкриваємо закриту кімнату ключ-картою, ну звичайно в кожного українця зараз повинні бути такі замки, щоб хоч трішки забезпечити свій дім від пограбування дебілами, які вивозять унітази та пральні машинки з наших домівок. Тут навіть я відразу зрозумів, що потрібно робити. Це правильно включити світло на торшерах, де я пропустив напевно, але не точно струм, який не впускав нас в кімнату вбиральні, бо я зарозумний для таких ігор, не дарма маю багатий ігровий досвід. Ой, блядь, ну і пробираємось через вентиляцію на вулицю. Як мене ось ці вентиляції бісять. Знали б ви, як заїбало дебільне кліше з ними. Але що я взагалі хочу від такої гри і від дебіла-розробника?
Привет, это Пригожин Женя.
Тут вже з'являються реальні жителі Петербургу у всій красі, ну і як під жорсткий музон не навалити їм всім пізди.
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽。
На вулиці потрібно назбирати, як я розумію, мільйон рублів на автобусний проїзд. Сука, рублі, блять. А ось і він, відкритий світ з прекрасними видами на наші улюблені панельки. Після всього цього зустрічаємо першого боса. І це...
Вы, вы просто так не заберете мое достоинство Ферамира. Я буду сражаться, я буду бороться и защищать свое достоинство Ферамира. У меня, ребят, десять ка эм эм эр в Dota два.
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽。
Ты чё, охуел, блядь?
А ось лежить ще одна персона, яка колись жила в Україні, а потім з'їбалась в Сосію, підарас. Збираємо всі бумажки на проїзд, ну і все, сідаємо в пазік, і тут...
Ось в таку хуйню я пограв і ось таку хуйню вам змонтував. Сподіваюсь, ви в мені не розчаруєтесь, просто хотів відвести душу від цих сюжетних ігор і покекати. <laughs> Гру не рекомендую, залупа ще та, але я пройшов її для вас, щоб вам цього не робити. Ну і дякую за перегляд. Натискайте лукасики, підписуйтесь і не попадайтесь ТЦК-лічкам. Чао!